Щоб отримувати якісну форму плодів, їх кількість, годуйте їх настоєм. Всі ми любимо смачненьке, але коли справа стосується супергострих перців, це не виключення. Ось він знає, про що я кажу. Сьогодні відкриваю ресторан для рослин. Перепрошую, для монстрів рослин. Беру траву, дізнався властивості про кожну з них, залишу в своєму телеграм-каналі. Нарізаємо всю цю справу, щоб трохи пришвидшити процес. Разом із корінням. Про їх властивості я також написав. І ось так щедро в нас виходить. Одне-два маленьких яблука для того, щоб цукор з нього пришвидшив весь цей процес. Бажано розчавити. Біогумус та торф має приємний запах вологої землі. І секретна спеція, від якої всі дуріють. Заливаємо теплою водою. І залишаю ось тут під сіткою розсіяне сонячне проміння, щоб воно настоювалося буквально до 5 днів. Всі пасинки від перців я обриваю, щоб вони не тягнули на себе силу. І також закидую все до настою. Включаючи пасинки всі точки росту, вони дуже корисні і мають необхідні мікроелементи для того, щоб підживлювати рослини. В наступному відео я покажу, що ще додати до цього настою, щоб підвисити його ефективність. Підпишись!